Всім привіт! Ви дивитесь канал Flagman Риболовля та Туризм. Мене звати Павло, і сьогодні ми з вами поговоримо про такий цікавий матеріал в спінінговій ловлі, як флюрокарбон. Флюрокарбон винайшли у сімдесятих роках у Японії, та японські риболови швидко почали застосовувати його під час спінінгової риболовлі. Ну, не тільки риболовлі на спінінг, а й взагалі. Хтось в світі навіть використовує зараз флюрокарбон як основну жилку на своїй катушці, наприклад, під час ловлі баса чи форелі. Ну а в нашій місцевості цей матеріал здобув найбільшої популярності саме як спінінговий повідець. І я думаю, сучасні риболови зараз вже навіть не уявляють своїх рибалок без такого матеріалу. І я думаю, в кожного в сумці є з собою декілька бабінок із флюром. Сьогодні я вам хочу розповісти про топ п'ять переваг використання флюрокарбонового повідця. Ми поговоримо, в чому переваги взагалі використання такого матеріалу і який повідець потрібно підбирати на різну рибу, який повідець ставити на щуку, на окуня, на судака тощо. Тому що саме з цього приводу риболови-початківці, спінінгісти задають найбільше всього питань. Перша перевага флюрокарбону – це прозорість. Він прозоріший у воді навіть ніж звичайна жилка, тому що коефіцієнт переломлення світла звичайного флюрокарбону ближчий до коефіцієнту води, ніж жилка. Тому в воді він більш непомітніший. Ну і звичайно ж, риболовля на спінінг – це ловля на штучні різні приманки, пластикові, металеві або силіконові, коли рибак хоче перехитрити рибу, видавши таку штучну приманку за реальну здобич для хижака. Тому завдяки флюрокарбону ми можемо приховати наш основний шнур, який обов'язково у воді помітний від приманки. І я думаю, багато риболовів, хто вже має деякий досвід, точно знають, що під час використання флюрокарбону в порівнянні із якимось сталевим повідцем або з якимось іншим многожильним, який досить громісткий і помітний у воді, з флюрокарбоном завжди у вас буде більше покльовок. Неодноразово рибаки проводили і різні батли, на яку снасть буде більше покльовок, і зазвичай на флюрокарбон покльовок завжди на порядок більше. Ну і одна з причин тому це його прозорість. Наступна перевага використання флюрокарбону – це його абразивостійкість. Тобто, коли ви використовуєте поводок із флюрокарбона, ви захищаєте вашу снасть, вашу основну жилку не тільки від зубів хижака, а і від різних підводних перешкод. Якщо, наприклад, ви б в'язали вашу приманку напряму до основного шнура, ви б дуже часто її втрачали через різні зрізи, об підводні каміння, коряги, ракушки, різні різкі бровки, які покриті ракушками тощо. Тому що під водою є дуже багато різних гострих об'єктів, які дуже легко можуть зрізати ваш шнур. А використання флюорокарбонового повідця захищає вашу снасть від цього. Ну і, звичайно, навіть щучі зуби флюорокарбон тримає. Так, по моїй статистиці, одна десь із двадцяти-тридцяти покльовок щуки зрізає навіть найтовший флюр. Ну але якщо врахувати, що з флюорокарбоном покльовок буде у вас набагато більше, ніж зі стальним повідцем, то його використання себе виправдовує. Останні декілька років я користуюсь флюорокарбоном від торгівельної марки Azura. У Azura на сьогоднішній день є два різних флюорокарбони. Це флюр Azura Sawada, він більш такий жорсткий та більш абразивостійкий, та Azura Kinshin. Це новий м'якенький флюр, яким я також досить часто користуюсь на рибалках. Але по своєму застосуванню ці флюри різні, і якщо мова йде про ловлю щуки, я завжди ставлю тільки Азуру Саваду, тому що він жорсткий і дійсно гарно тримає зуби. Якщо я ловлю судака чи окуня, можна використовувати флюр Азура Кеншин навіть при ловлі окуня завдяки своїй м'якості і тоненьким діаметрам він допомагає збільшити кількість покльовок, тому що риба менше відчуває якийсь підвох і гарно клює. Третя перевага флюорокарбону, її можна перевести навіть в розряд деяких риболовних хитрощів, це парусність. Наприклад, коли ми ловимо щуку на невеликих глибинах, там до одного метра чи до двох, дуже важливо підібрати таку приманку, яка б в товщі води досить гарно парусила, а коли глибина у нас невелика, потрібно ставити досить маленький грузок для того, щоб приманка зависала в товщі більш довгий час. І в цьому також нам допомагає товстий флюорокарбон. За рахунок його об'єму товстий флюр допомагає нашим приманкам ще більше підвисати в товщі води і довше тонути. Тому при ловлі щуки використання флюорокарбону використовує себе ще в черговий раз. Так, судака, можливо, ми ловимо на великих глибинах, там такої проблеми нема. Окуня ми ловимо на тонкі діаметри, там нуль чотирнадцять, нуль шістнадцять, але саме от при ловлі щуки це також значно збільшує кількість покльовок. І це також неодноразово було мною і іншими риболовами помічено. Тому така додаткова парусність, яку нам дає товстий флюорокарбон за рахунок великого поперечного січіння, також збільшує нам кількість покльовок.
Наступна четверта перевага флюрокарбону – це мінімальна розтяжимість. Тому що дуже часто рибаки кажуть, навіщо мені витрачати гроші на флюрокарбон, я візьму звичайну жилку товстого діаметру там нуль п'ять нуль шість і так само буду ловити щуку. Але я хочу сказати, що по своїм властивостям флюрокарбон у нас більш жорсткий, менш розтяжимий, і це значно збільшує чутливість нашої снасті, тому що кожний елемент спінінгової снасті впливає на її чутливість. Неважливо, чи то м'який кінчик спінінга, або якась вклейка, або розтяжимий шнур, або жилка, чи розтяжимий повідець. Це значно збільшує нашу так називаємо тактильну чутливість або чутливість в руку. Флюрокарбон за рахунок своїх властивостей майже нерозтяжимий матеріал, тому на повідцях його чудово також можна використовувати, і він буде зберігати чутливість снасті на достатньому високому рівні. Наступна перевага використання флюрокарбону – це його стійкість до термічних та хімічних впливів. Наприклад, звичайна жилка дуже страдає навіть від променів сонця. Якщо вона довгий час перебуває на сонці, вона становиться хрупкою, ламкою і досить легко рветься. На флюрокарбон це все не впливає. Тому флюр неважливо, як ви будете зберігати, чи він у вас буде весь час в риболовній сумці, в ящику, чи будете зберігати його на сонці, своїх властивостей та міцності він не втрачає. Тому це ще одна важлива перевага і плюс в сторону флюрокарбону. Тепер щодо використання флюрокарбону і який повідець на яку рибу потрібно ставити. Що стосується окуня, тут ми використовуємо досить тоненькі діаметри, близько нуль дванадцять, нуль чотирнадцять, нуль шістнадцять міліметрів. Але все ж таки треба дивитися, які у вас умови ловлі, розмір риби тощо. Якщо ви ловите на чистому піску, можна ставити і тоненький нуль дванадцять флюрокарбон, це точно збільшить вам кількість покльовок. Але якщо у вас умови ловлі трохи складні, є якісь зацепи, підводні гілки, та сама ракушка, старий очерет під водою, краще збільшити діаметр десь до нуль шістнадцять або навіть до нуль другого, для того, щоб у вас був трішечки запас міцності. Тому що тоненький флюорокарбон при якихось підводних зачепах також легко відривається. Це просто потрібно для того, щоб зберегти і ваші приманки, ну і дістати рибу в складних умовах. Довжина повідця на окуня, можу сказати, чим більше, тим краще. Тобто, чим більше у вас буде повідець, тим більш непомітніша буде снасть і буде більше покльовок. Мінімальна довжина на окуня десь тридцять-сорок сантиметрів.
Оптимально десь метр і півтора. Тоненький флюорокарбон ніяк не буде впливати на ваш закид. Маленький вузлик буде з легкістю проходити через кільця вашого спінінгу, тому повідець можна в'язати навіть досить довгий, там метр і півтора. Але не забувайте, що в більшості випадків ваша снасть буде рватись саме на вузлі між шнуром і флюрокарбоном. Тому для того, щоб трохи зберегти цей матеріал, не потрібно ставити досить довгий повідець, а там сантиметрів тридцять, сорок, п'ятдесят буде достатньо. Що стосується ловлі судака, тут багато вже залежить від умов ловлі. Звичайно, якщо ви ловите на великих глибинах русками вісімнадцять, двадцять, то тридцять грамів, на судака я ставлю флюорокарбон діаметром від нуль цілих чотири десятих міліметра. Можна сказати, від нуль цілих чотири десятих до нуль цілих шість десятих, залежить від умов. Якщо в місцях ловлі часто трапляється щука, то і на судака ставлю флюорокарбон діаметром від нуль цілих п'ять десятих міліметра. Він прозорий, особливо кількість покльовок судака не зменшується, але також товстий флюр у нас має кращу абразивостійкість, якщо умови ловлі у нас досить складні, коли постійно ми тягаємо наш повідець по різким бровкам, ракушкам, корчам, і там нуль цілих п'ять десятих, нуль цілих шість десятих флюорокарбон буде краще переносити різні підводні навантаження, ніж той нуль цілих чотири десятих, наприклад. І товстіший флюр просто збереже більшу кількість приманок. Але не забувайте в процесі риболовлі слідкувати за станом самого флюорокарбона, і якщо на ньому є глибокі насічки, то приманку потрібно перев'язати, відрізавши пошкоджений кусок флюра. Ну і що стосується довжини повідця на судака, тут також чим довше, тим краще, але оптимально десь сорок-п'ятдесят сантиметрів, тому що якщо ми використовуємо вже досить товстий флюорокарбон, наш вузол буде проходити через кільця і на закиді буде нам доставляти деякі незручності, а вони нам не потрібні. Тому потрібно прорахувати таку довжину повідця, щоб вона була максимально довгою, але щоб на закиді вузол між шнуром і флюорокарбоном нам не заважав. До речі, хто запитає, яким вузлом я прив'язую між собою шнур і флюр, це вузол морква. Кому буде цікаво, ось тут буде посилання на відео, де ми розглядаємо основні вузли для спінінгової риболовлі. Там буде цей вузол, вузол морква, він досить простий, але такий необхідний на спінінговій риболовлі. Ну і що стосується повідця на щуку, можу відповісти так, що тонше за нуль цілих п'ять десятих міліметра взагалі ставити не рекомендую, тому що у щуки Зуби досить гострі, і вона, буває, зрізає навіть і флюру товщиною в один міліметр, що там казати і за нуль п'ять. Але, в принципі, як я вже сказав, навіть нуль п'ять, нуль шість флюрокарбон досить непогано тримають щучі зуби. Так, на сто відсотків вони не дають захисту, зрізає десь там кожна двадцята-тридцята щука, якщо брати за кількістю покльовок, ну, по моїй власній статистиці. Але завдяки флюрокарбону кількість покльовок збільшується. Також по довжині повідця на щуку ставте десь сорок-п'ятдесят сантиметрів, можна ставити і більше, але не забувайте про те, щоб вузол вам не заважав на закиді. Можливо, для когось це такий байдужий момент, але мені на закиді не подобається, коли цей вузол там б'є по кільцях і воно доставляє такий деякий дискомфорт. Якщо ви ловите невелику щуку, там до двох-трьох кілограмів, то зазвичай там повідця сантиметрів сорок буде достатньо. Ось такі були мої основні рекомендації щодо використання повідця із флюрокарбону на спінінгових рибалках. Зараз без декількох бабін флюрокарбону на спінінгову рибалку я просто не виїжджаю, тому що це досить важлива та необхідна річ при ловлі як окуня, щуки, судака, голованя, жереха та іншої риби. Ну і завдяки тому, що ми розкрили п'ять основних переваг флюрокарбону, я думаю, багато риболовів взагалі зрозуміють, навіщо потрібно ставити саме такий повідець, що він нам дає і чому потрібно його використовувати. А якщо у вас залишились якісь питання, обов'язково напишіть їх в коментарі під цим відео, я обов'язково всім дам відповідь. Якщо вам це відео сподобалось та було цікавим, обов'язково поставте вподобайку та напишіть про це коментар. Не забувайте підписуватись на наш канал та натискати на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові цікаві відео. З вами був канал Flagman Риболовля та Туризм. Мене звати Павло. Всім бувайте, до зустрічі на воді!